Так. Беремо ми зараз нашого Борьку, поміряємо, да, Боря? Боря, йди сюди, ти. От хуліган, вже б'ється. Хуліганіще. Так, йому виходить у нас місяць і 2 неділі. Ну, а я хочу, щоб його треба буде міряти в 2 місяці, скільки він набере. Ну, я думаю, що якщо він зараз в місяць і 2 неділі він набере метр 5, у нього будуть заміри, то, соответственно, він метр 10 набере. І це буде достатньо хороші результати для холодного приміщення, яке він знаходиться. Ну і приступимо. Телята ви бачили, я міряв, скільки вони мали, а побачимо, вони в теплі були. А зараз побачимо, скільки він збирає. Ну і що я можу сказати? Зараз у нас от за місяць і 2 неділі у нього от получається метр 6 у нього об'єм. І я думаю, що за 10 лютого, це його треба би було міряти 10 лютого, то метр 10 я розчитував, щоб було б нормально у нього. А ну йди сюди ближче. От, непосидючий. А ну ще раз. Давай, Коля, ще раз хочу поміряти. Давай. Давай, тихо. Ти гамнюк. А ну тихенько. Коля хоче поміряти ще разочок. Ну давай. От, все, тихо. Тихо, хуліганіще. О, а зараз ми його поміряємо точно. Да, та він має даже, да, даже метр 7 даже. От. Якщо він спокійно сидить, от метр 7 даже. Це свободно він набере. Свободно метр 10 він свободно набере. Ти хуліган, а ну тихенько, ти. От бусурман який жирний. Так що, що можу сказати? Навіть в холодному приміщенні він набирає хорошо, хоча кормів йде набагато більше на нього, але показники достатньо непогані. І, соответственно, якщо взяти Белу і Бусурмана, вони набрали в місяць вони набрали, Бела 94, Бусурман 90, 92. Це теж гарні результати, так як вони маленькі родилися з невеликою вагою. Ну як невеликою, середньою вагою більш-менш, то у них теж непогані результати. Але Борька краще їсть, і я думаю, це хорошо покажеться у наступних відео і в його житті, що він буде набагато краще мені класти на себе, тому що у нього краще розвивається желудок у холодному приміщенні всіх телят. От дивіться, який кабан, от мене ще й <laughs> хоче катати, лізе під ноги. <laughs> Да, Боря, ти хочеш дурачитися? Боря, ти хочеш дурачитися з Колем, да? Ну, от такий непосидючий він. Хоче бігати, я ще не пускав його сьогодні. Ну що, всім удачі. <laughs> Пока.